Продовж місяця українські випускники можуть зареєструватися на національний мультипредметний тест, необхідний для вступу до вишу. Аби з 5 по 23 червня пройти тестування, тепер треба онлайн заповнити необхідні документи.
Для реєстрації кожному учню необхідно створити свій кабінет на сайті, зареєструватися, використовувати ідентифікаційний код, паспорт і довідку про те, де він проходив навчання.
Мультипредметний тест міститиме два блоки – основний і додатковий. В основному обов'язкові навчальні предмети – українська мова і математика. У додатковому – на вибір випускника. Це історія України, біологія, фізика, хімія чи іноземна мова.
До прикладу, з української мови буде 30 завдань, 10 за вибором з однієї правильної відповіді з 4 і 15 з вибором однієї правильної відповіді з 5. Максимум можна буде набрати 45 балів. Математика буде 22 завдань в тесті, максимум можна буде набрати 32 бали. Історія України буде 30 завдань, максимум можна буде набрати 54 бали тощо. Хочу нагадати, що для тих, хто хоче вступати в цьому році і вже здавав ЗНО або тест в минулих роках, можна використовувати сертифікат з 20 по 22 рік для вступу. І, звісно, якщо буде повітряна тривога, то складання ЗНО буде перенесено.
У департаменті освіти очікують, що цьогоріч національний мультипредметний тест складатимуть понад 1500 випускників Івано-Франківську і майже сотня тих, хто зараз перебувають за кордоном. До речі, каже Вікторія Дротянко, посольства всіх країн, куди виїхали наші учні, підтвердили можливість проведення тестування для тих одинадцятикласників, хто планує вступати до українських вишів. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.